Ніхто не забутий, ніщо не забув.
У селі Мишурин Ріг біля місцевого меморіалу визволителям від нацизму семирічний Женя по складах читає відому всім фразу повоєнних часів Другої світової, а його мама, пані Наталя, пояснює сенс закарбованих у камені словах.
Це пам'ятник, Женя, загиблим захисникам, які не в цю війну, а перед цим.
Про війну минулу хлопчик лише дізнається, але вже точно розуміє, що накоїла війна сучасна, додає пані Наталя, бо її старші сини від початку вторгнення боронять Україну, а вони із Женею їх дуже чекають.
Вони для нього приклад, він їх слухається, вони йому дали свої настанови. Він до іконки просить: Святий Миколай, зроби чудо, закінчи війну в Україні.
Діти, та й взагалі люди, і дорослі повинні знати свою історію.
А це у коридорі Мишурінської школи вчителька Наталя Негруб демонструє кілька фото, які збереглися з урочистих заходів біля меморіалу полеглим солдатам у часи Другої світової. Тут розповідають, шанують їхню пам'ять.
Це дійсно, я знаю і я учням розказую, що це не просто бутафорські там плити, ну, знак чогось там. Просто я була, коли було це перепоховання раз, я була, коли оце перезахоронювали тих, що потім іще знаходили. Там знайшли були солдата, який кров'ю писав мамі листа, тому що він помирав від того, що нема води, і він поранений в ноги. Рана не смертельна, він повільно стікав кров'ю. Того листа спочатку, поки мамі відправили, його перечитало все село. Наплакались. І ну, це те, що треба пам'ятати.
Село Мишурин Ріг тричі переходило до рук окупантів. Бої за його визволення точилися майже 2 тижні. В офіційних джерелах просто сказано, що тут були визвольні бої. Проте, як місцеві пригадують, що ось цей пагорб був щільно вкритий полеглими героями, і тут була справжня м'ясорубка. Восени 1943-го на території села Мишурин Ріг відбулася жорстка танкова битва. Наші солдати форсували річку і змогли прорвати оборону противника. Ходили купу ворожої техніки та більше тисячі німецьких солдат та офіцерів.
Знаєте, будь-який біль, він з часом притуплюється. Якщо вже немає твоїх, ну, настільки близьких, ну, навіть якщо я знаю, що там мій, допустим, прадід чи прапрадід лежить, ну, це далеко дуже. Уже оцього болю, оцього немає. Його треба просто шанувати. І на великий жаль, що нова війна вибила Як ото клин клином.
Але все частіше у школі говорять про війну сучасно. Музей бойової слави тут прибрали ще 3 роки тому. Випускники, які не часто, але відвідують рідну школу або воюють самі, або, як Людмила Москалюк, чекають чоловіка з фронту.
Тоді, як ми були малі, це так сприйняття було тоді таке, що це десь про щось не про нас, таке далеке, ці війни, хто вони, що вони, якісь імена написані на тих могилах. А зараз, коли гинуть воїни і всі кажуть такі слова високопарні, як що вічно будемо пам'ятати, ну, на жаль, це так не відбувається.
Я один між сестрами. От, 1924 год рождения, а сейчас 2024.
На власному подвір'ї Іван Голов'янко днями відзначив своє століття.
От вам уже, пожалуйста, уже
Чоловік – єдиний ветеран Другої світової, що проживає у селі Мишурин Ріг. Жаліється на самотність, бо з усієї великої родини залишився один, та на поранення, яке зараз заважає йому добре чути. Про День перемоги говорить мало, плаче тоді, коли пригадує, як дізнався, що скінчилася війна.
в Румунії, в Бухаресті я якраз знаходився, а я якраз стояв в наряді, як би сказати. І по дорожці біжить у біллі, стріляє із ракетниці. От, та й думаю, з ума зійшов. Коли він прибігає, хватає мене, значить, і обнімає, цілує. Війна закончилась. А це 5 числа, а 9-го це вже капітуляція. Тоді підписано. От, а я це 5 число, це для мене.
Ой, ви не побачите.
Це вони такі гарні. Та я бачу, вони схожі. Тим часом Наталя Флярковська із гордістю демонструє фото старших синів українських захисників. Її Володимир та Сергій – добровольці. Говорить, не буває й хвилини, аби вона про них не думала. Як, власне, і семирічний Женька. А щоб брати якнайшвидше повернулися додому, вирішив стати винахідником і сконструювати захисний купол над Україною.
Ну, ракеты, они когда падают на землю, то тогда взрываются. А если на дом, то тогда еще и вместе с людьми. Винайду таку штуку, яка закриє все небо, щоб на ракета не впала.
А поки Женя ходить в перший клас, вчиться писати без помилок та розповідає вірші.
Перше слово мама, друге Україна. Так учився розмовляти я, мала дитина, кожним слово пахне, як листочок м'яти, і як квітка короваю пахне словом мати.
Хлопчик обіцяє гарно вчитися, особливо математику, бо вважає, що саме вона йому знадобиться під час розрахунків захисної парасольки від російських ракет. Та найголовніше, поки брати на фронті, він захищає маму. Тетяна Заєць та Олександр Довгань. Новини 11 каналу.